Познан – давньослов'янське чоловіче особове ім'я у формі пасивного дієприкметника з суфіксом «а», походить від дієслова «познати», що означає «упізнати». Найдавніша відома згадка цього імені датується 1214 роком у записі «Scilicet William Chan Bezeu Познан Редстел, Комітат Земплин». У польсько-латинських джерелах ім'я Познан зафіксовано протягом 13-14 століть. З цим іменем в Польщі також пов'язана назва міста Познань. Це дієприкметникове ім'я вживалося також на території Трансильванії, а його особова назва Омасти співвідноситься з повним двоосновним іменем Позномир. Нині особове ім'я Познан вживають також серби і хорвати, які кваліфікують його як дієприкметникове утворення від дієслова «познати», що означає «пізнати». На Тернопільщині в 1590 році засвідчується назва поселення Познань, а в 1650 році та пізніше там фігурує ця назва у вигляді Познанка. Схожі на Познан імена Незнан, Позник.